Я не дуже люблю багато говорити за сценою, але сьогодні мені є дещо сказати. 28 листопада, коли до мене прилетіла ракета і зруйнувала моє житло, це було потужно. Це був такий удар для мене, для моєї родини, бо з Херсону приїхала мій батько та моя мати, де теж зруйнували наш будинок, будинок мого дитинства. Зруйнували будинок моєї тітки. Вони всі приїхали в наше місто, прекрасне місто Одесу. Ми усі разом жили в тому будинку, і 28 лютого його зруйнували. Я хочу подякувати за кожне слово співчуття. Я дякую вам за кожний добрий погляд, за кожні добрі дії. Я дуже вдячний концертмейстеру оркестра Анастасії Коряк, яка, поки я був заклопотаний даною дією в моєму житті, вона відкрила банку, і люди зі всього світу мені допомагали. Я дуже вам вдячний, бо в той момент я просто був на розрив. Я не знав, що робити, і був трошки потеряний. Я вам дуже вдячний за вашу доброту, за те, що ви є. І я хочу сказати, що давайте, не дивлячись на все, що вокруг нас происходит, щоб ми друг другу допомагали. Щоб даже в самі такі, знаєте, обыденные вещах ми могли друг друга все равно підтримати, щоб ми не злились на друг друга, щоб ми не лаялись, щоб ми друг до друга відносились з теплом та повагою. Бо у нас з вами, крім нас самих, більш нікого немає. Ми розпочинаємо концерт.